Я хочу нагадати, що
Ваша думка. Суддя, ви маєте звертатись до суду стоячи.
я сказала про те, і вже неоднократно, що коли в країні буде суд, а не судилище, я буду звертатися стоячи.
Ви продовжуєте своєю поведінкою порушувати порядок в залі.
Це моя позиція. Я не встаю, тому що я протестую таким чином проти незаконного порушення кримінальної справи, проти незаконного судилища, проти політичних репресій.
Ваша думка щодо можливості розгляду справи.
Це є знак мого протесту. Я не порушую порядок в залі і не заважаю вести судовий розгляд.
Ви прямо порушуєте вимоги Кримінального процесуального кодексу України
Що стосується, я не встану перед цим судом.
і законодавства України. Прямо порушуєте вимоги. Суд у зв'язку з чим попередив вас про неприпустимість такої поведінки. Наведіть вашу думку щодо можливості розгляду справи за відсутності захисника Власенка.
Я думаю, що всі люди, які спостерігають за цим судовим процесом, дуже добре вже зрозуміли, що нам не дали можливості не ознайомитись зі справою, не зібрати відповідні докази, не провести законно і чесно експертизи, які передбачені Кримінально-процесуальним кодексом. Всі наші права були свідомо і достатньо грубо порушені. Саме тому зараз мій захисник Sergiy Vlasenko знаходиться за межами України для того, щоб завершити проведення міжнародного аудиту разом з компанією BDO, надає всі необхідні документи. Компанія BDO – це міжнародна аудиторська компанія, яка має представництво в 119 країнах світу і яка погодилася працювати з нами і надати всі необхідні документи, які доводять мою невинуватість і абсурдність порушення цієї кримінальної справи. Саме тому, що мій захисник Sergiy Vlasenko був позбавлений будь-якого часу на організацію мого захисту, він зараз не може бути присутнім в суді, тому що збирає всі належні необхідні докази моєї невинуватості. Саме тому його причину відсутності ми вважаємо поважною, тому що весь його час спрямований на підготовку захисту. Ми вважаємо, що вести зараз далі судове засідання в той час, коли ні адвокати, ні я не мали ні часу, ні можливості і за поспіху, з яким ви проводите політичні репресії, підготуватись до судового процесу, цей судовий процес треба відкладати. Тому я не буду підтримувати.
Це все процес.
Це все абсурд, тому я не буду підтримувати жодних дій, які суперечать сьогодні закону.
Суддя,
Цей цивільний
це не абсурд, це процес, визначений Кримінально-процесуальним кодексом України. Будь ласка, утримайтесь від таких заяв.
– це процес політичних репресій.
Ваша думка зараз вирішується. Допуск вивчення справи.
На цю тему дійсно варто дещо сказати.
Я думаю, що всі ми чули, що Віктор Янукович, а крім...
Ви зараз до суду звертаєтесь? Підсудна, ви маєте звертатись до суду.
Я до суду звертаюсь.
Звернення до преси – це ваше право, яке ви можете реалізувати поза межами зали суду. Будь ласка, зараз проводиться розгляд кримінальної справи. Тому, підсудня, відповідно до вимог Кримінального процесуального кодексу України, звертайтесь до суду. Ви вже в судовому засіданні, навіть тільки в цьому засіданні вже неодноразово порушуєте порядок. Підсудня, звертайтесь до суду.
Я звертаюсь безпосередньо до судді Кірєєва. І хочу зазначити, що президент країни Віктор Янукович публічно, в тому числі на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, пообіцяв і українцям, і світовій спільноті, що справа, яку вони порушили проти мене, буде в суді розглядатися публічно з запрошенням засобів масової інформації з прямою трансляцією.
До суду, а не безпосередньо до.
Те ж саме підтвердив і генеральний прокурор України пан Пшонка, який доводиться родичем Януковичу. Власне, вони взяли зобов'язання і перед Україною, і перед світом, що цей процес буде публічним і буде висвітлюватись в прямому ефірі. Після того, як декілька днів за цим судилищем спостерігає вся країна, і коли люди змогли вже зробити свої висновки, що ніякого складу злочину в моїх діях і близько немає, коли світова спільнота на рівні Європейського парламенту, Моніторингового комітету Ради Європи, інших високоповажних міжнародних інституцій висловилися і чітко сказали, що проти мене, проти Юрія Луценка чиняться політичні репресії і нічого спільного з кримінальними справами немає, після того вони зараз почали вирішувати припинити пряму трансляцію на П'ятому каналі та TVI. Я дуже добре розумію, чому вони хочуть припинити пряму трансляцію. Їм треба в тиші, а бажано абсолютно утаємничено, а бажано в лісі за 2,5 хвилини, без будь-якого справжнього суду і слідства, винести вирок і бажано зразу стратити. Це їх мрія. Але я переконана в тому, що вже суспільство зробило всі висновки. Тому я категорично заперечую проти того, щоб припиняти пряму трансляцію. Тому що якраз допит свідків, особливо таких, як Ющенка, Азаров, інші, а крім того, чесних державних службовців, які працювали в нашому уряді, буде дуже великими аргументами для суспільства, для країни, для світової спільноти, щоб зрозуміти, що ніяких законів я не порушувала, Ніякі дії не чинила, які були би проти інтересів країни, а навпаки, працювала і працюю на свою країну, на народ і на те, щоб наша держава була сильною, незалежною і заможньою. Я наполягаю на тому, що пряма трансляція продовжувалася. І вчора, коли так звана спілка юристів, яка в тіні очолюється паном Ківаловим, який, до речі, вже фальшував колись вибори президента Януковича в 2004 році, вчора вони зробили публічну заяву.
Підсудня. Підсудня, до вас звертається суд.
Я хочу, пане Кірєєв, ще раз висловитися відносно того, що припинення телерадіотрансляції або аудіо- і відеозйомки цього процесу зробить цей процес, який є справжньою політичною репресією, явною політичною репресією, зробить його закритим для суспільства. Я розумію, що сьогодні режим лякається того, що люди можуть в прямому ефірі бачити незаконні дії прокурорів, судді. Тепер вони лякаються, що в прямому ефірі люди зможуть побачити покази свідків, реально з'ясувати для себе обставини цієї справи і ще раз зрозуміти, що ніякого злочину на посаді прем'єр-міністра я не робила. Тому хочуть закрити пряму трансляцію. Я категорично заперечую і хотіла би, щоб суддя сьогодні і прокурори не порушували те публічне слово, яке дав і Україні, і світовій спільноті Янукович, коли обіцяв, що цей процес буде прозорим, що він буде транслюватися в прямому ефірі і що всі зможуть дивитися і слідкувати за законністю. Тому я просила би залишити пряму трансляцію.
Скористатись правом репліки.
На репліку?
Так.
Прошу.
Оскільки було озвучено про те, що захистом не було допущено посилань на норми кримінального процесуального законодавства, які б дозволяли в даному випадку заявляти відвід головуючому, з моєї заяви вбачалося, що дії головуючого підпадали під необ'єктивність, порушення статті 16.1, направлені не на забезпечення реалізацію та виконання покладених обов'язків учасниками судового процесу Кримінально-процесуального кодексу. В свою чергу, основний довод представника обвинувачення зазначає про те, що особи не повинні бачити, спостерігати за тими діями, які відбуваються під час допиту інших учасників даного судового процесу. Мова йде про свідків. Як я вже зазначав в своїй зверненні, Ніщо не забороняє всіх осіб, які залучаються для отримання від них свідчень, розмістити в приміщенні, якому не ведеться телетрансляція даного судового процесу. Тим самим жодна норма Кримінально-процесуального кодексу, якщо все ж таки буде також взята до уваги головуючим та змінено рішення щодо подальшої заборони трансляції, не буде порушена, в тому числі і основоположний закон, що має норми прямої дії Конституція, Закон України про доступ до публічної інформації, а також закон про інформацію, в тому числі закон про засоби масової інформації. В зв'язку з цим вважаю доводи представника обвинувачення необґрунтованими, тим самим підтверджую раніше заявлене клопотання про відвід головуючого.
З урахуванням додаткових доводів підсудного. Бажаєте доповнити свій виступ?
Ні, тут додати нема чого, ви просто ліквідували тільки що прозорість і гласність процесу. Ліквідували, я переконана, за дорученням президента країни. Ви виконуєте незаконні, неправові доручення.
Ваша честь.